В Білій Церкві на День Збройних сил України військовим різних підрозділів З С У волонтери зробили справжній подарунок. Передали чергову партію капітально відремонтованих та пристосованих до використання у фронтових умовах мотоциклів.
Ми особисто відновили і відвезли на фронт вісімдесят мотоциклів. Ну, скажімо так, сьогодні вісімдесятий мотоцикл.
Сьогоднішня партія – десять байків із коляскою, яка перероблена спеціально для фронтових умов. Такою технікою можна підвозити Б К та провіант на позиції, а також за потреби провести швидку евакуацію. Мотоцикл менш помітніший та у порівнянні із автівкою значно мобільніший, тож має ряд переваг. Однак, як кажуть у байкерському фронті, збирати кошти на купівлю та капітальний ремонт мототехніки стає все важче і важче.
Техніку віднаходити не так важко, а стосовно реставрації є певні проблеми. Ми чогось тут заспокоїлись, не вимикають світло, не, не лунають вибухи. І, ну, таке враження, що війна закінчилась. Тому і з донатами проблема. На сьогоднішній день ми звертаємося до друзів, до музикантів, до людей, які також займаються волонтерством. Вони допомагають нам відновлювати ці мотоцикли, і завдяки цьому ми не зупиняємося і працюємо далі.
Саме ці моти закупили та надали кошти на їх відновлення завдяки участі музикантів із українського рок-гурту «Без обмежень». Лідер рокерів Сергій Танчинець каже, дізнався про ініціативу білоцерківських байкерів від свого колеги і з радістю згодився допомогти фронту.
Ми разом з гуртом «Без обмежень» трошечки допомогли у відновленні оцих, цієї мототехніки для того, щоб вона працювала для хлопців і дівчат, напевно, зі Збройних сил України, тому що, виявляється, на таку техніку є запит. Мені подзвонив мій друг добрий Іван Леньо, лідер гурту «Козак Систем», і сказав, що вони теж роблять такі мотоцикли, ну, тобто інвестують в відновлення таких мотоциклів, і запропонував мені прийняти в цьому участь. Ми платили десять таких мотоциклів.
Всі моти перед відправкою у бойові підрозділи ретельно перевіряються, аби техніка не підвела у критичний момент. Сергій, механік, який своїми руками відремонтував усі вісімдесят мотоциклів, каже, зайняло це майже рік невпинної праці.
В першу чергу ми їх миємо, потім знімаємо двигуна, розбираємо двигуна, складаємо двигуна і все по порядку назад. Все збирається, все міняється, все складається. В середньому один мотоцикл – це десь дня три.
Така допомога точно буде не зайвою для наших захисників. Ми маємо щодня підтримувати військо, аби перемогти, бо лише об'єднавшись, зможемо наблизити перемогу. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».